Шановні жителі Кам'янопотоківської громади, щиро вітаємо вас з найбільшими державними святами нашого народу – Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України. Цьогоріч незалежна Україна відзначає свої річниці в умовах повномасштабної війни з московським окупантом. Ще одне випробування на міцність України проходить український народ. Тож хочу насамперед привітати зі святом та висловити щиру вдячність мужнім та відважним українським воїнам, які зараз на передовій захищають нашу незалежність, роблять все для того, щоб звільнити окуповані території України. Закликаю все товариство пам'ятати тих героїв, які життям заплатили і платять за наше мирне небо і спокій на рідній українській землі. Випробовування об'єднують український народ та роблять його сильнішим. Тож єднаймося, допомагаймо одне одному, спільно будуймо Україну.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтягла сірки над дахом, розправляє чорні крила.
Вороги серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині Стали мужніми, міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам добро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За село і місто кожне помстимося неодмінно.
І це ждати злу спроможні, сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо, Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою оберігати. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку рідненькій, щоб всі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Коли будуть питати, ти чи звідкіля, не шукай надаремне слів. Найдорожче у світі дістала земля нам у спадок від наших батьків.
Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
За краплини дощу і живої води, і за хліб запашний на столі, колосисті поля і квітучі сади, я вклоняюсь тобі до землі.
Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько. Україно моя, Україно, ти моєї душі колиска, не забуду тебе, Україно моя, чи далеко я буду, чи близько.
Україно,
Моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні. І нехай, наче квітка зростає, слава гордість твоєї душі.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя, синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Подивись наліво, подивись направо, хай радіє серце, сповнене злиття, хай лунає світом Україні слава, і крокує світом жовто-синій стяг. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої Не треба, в серці ти одна.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої в світі країни не знаю.
Ей, ви, браття, браття козаченьки, товариство січове, Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Милось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Через доли, доли байраки і почули здалини. Йдуть і їдуть землю захищати вірні матері сини. Йдуть і їдуть землю захищати вірні матері сини. Милось водою сивого Дніпра, і прибуде сили для походу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на все віч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа душі сліди. Війнами втомлена, та єдним не зломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Бо зліва і справа Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші писати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, що все мені в радість, ліси й садки, озера й річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка.
Від матері до доні, від батька і до сина воля У лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.